Слава Ісусу Христу! Якщо ми детально ознайомлюємося з Біблією, то ми можемо розуміти, що після приходу Ісуса Христа духи праведників досягли досконалості і вже знаходяться на небесах. Це нам стає відомо навіть з історії про багача та Лазаря, де сказано, що душі праведників знаходяться на лоні Авраамовому, в цьому діалогі багача та Авраама. І після того, як Христос їх звільнив, вони переселилися на небо. Також на небі перебуває церква первенців. І головним питанням кожної людини має стати те, чи я дійсно являюся церквою первенців, чи я зараз воскрес з Христом. І ми маємо вже зараз бути готові переселитися на небо, тому що ніхто не знає, коли закінчиться життєвий шлях кожного з нас, життєвий шлях саме в матеріальному тілі. Саме для цього нам потрібна церква первенців, щоб народитися духовно, зростати духовно і рухаючись до досконалості, і щоб по фінішу воскреснути во Христі, не побачивши смерті та пекла. І Ісус Христос являється шляхом, істиною і життям. Ісус той шлях, єдиний шлях для спасіння нашої душі, через лише через апостольську біблійну церкву, через пізнання Слова Божого і через примінення Його в своє життя ми можемо стати частиною сім'ї Божої. І також приходить розуміння і усвідомлення того, що всі з моменту приходу Ісуса Христа на землю достатня кількість гонимих християн, які навіть вбива, яких навіть вбивали за ім'я Ісуса Христа, за проповідь Євангелія. Ці люди, які були гонимі, вони також знаходяться на небі. І всі ті події, які описані в Біблії, зокрема, коли буде сьома сурма, сьомий янгол засурмить, буде приход Антихриста, і саме під час правління Антихриста буде воскресіння, вознесіння церкви на небо. І при саме вознесіння тих також людей буде, які будуть обізглавлені за небажання прийняти начертання звіра, яких, яке буде змушувати Антихрист прийняти кожного. І всі, хто відмовляться, будуть, скажімо так, страчені.
Е, Також е, на- найважливішим питанням на сьогоднішній день е, являється дійсно е, питанням, яке має задати кожен собі. Чи е, я воскрес сьогодні со Христом, чи я являюсь частиною церкви, церкви первенців, Е, чи я е, є сім'єю Божою? Тому що якщо у нас нема відповіді на ці питання, або ці питання нас не цікавлять, то відповідно наші душі приречені, приречені на вічні муки. Е, І ми маємо воскреснути вже сьогодні, щоб нам е, не побачити смерті та пекла, щоб нам е, потрапити в перше воскресіння, щоб нам потрапити е, в це тисячолітнє правління е, святих Божих праведників, які буде на землі е, після поверження Антихриста. І далі буде після тисячолітнього правління на землі, е, будуть, е, сказано, буде суд Божий, на якому будуть відкриті всі книги. І е, с- е, кожен буде судимий по ділам своїм, і смерть віддасть, е, і е, пекло віддасть душі правед... душі грішників на суд, і е, море віддасть е, душі грішників. Тобто всі будуть судимі по ділам своїм. І е, ті ім'я, чиї імена не будуть знайдені в цих книгах, е, вони будуть вкинені в озеро огняне разом з дияволом та всіми е, прихвостнями його. Тому важливо нам дійсно віддати відповідь на головне питання свого життя, чи я воскрес сьогодні, якщо ні, то хутко е, йти до біблійної апостольської церкви, вивчати Слово Боже, приєднуватись до служіння е, і зростати духовно, рухаючись до досконалості. Саме з цією ціллю і прийшов Ісус Христос, щоб в нас був цей шлях воз'єднати втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.